Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, що зроблено органами міністерства за тиждень. Зокрема, нові санкційні кейси від Мін'юсту, цифровізацію виконавчої служби, роботу засуджених на користь армії. Про це та багато іншого далі. За позовом Мін'юсту ВАКС стягнув в дохід держави майно Олексія Попова, який співпрацював з окупантами. Йдеться про три об'єкти нерухомості в Херсонській області, чотири легкові автомобілі, тринадцять вантажівок, шість напівпричепів, цистерн та гроші. Нагадаю, Попов – власник мережі А З С «Ойл Транзит». Після початку повномасштабного вторгнення він залишився в окупованому Мелітополі, отримав громадянство Р Ф і забезпечував паливом окупаційні структури. Зокрема, постачаючи нафтопродукти з Криму. Мін'юст продовжує системну роботу в межах санкційної політики, щоб протидіяти пособникам агресора. В публічному просторі останнім часом активно обговорюється законопроект під номером дев'яносто три шістдесят три. Він передбачає автоматичне зняття арешту з рахунків після сплати боргу. Мінімізує корупційні ризики, забезпечує цифровізацію державних реєстрів. Але разом з цією пропозицією почали ширитися і фейки про документ. Один з найпоширеніших – про нібито автоматичне включення громадян до реєстру боржників без рішення суду. Це неправда. Законопроект лише автоматизує існуючі процедури на основі виконавчих документів. Справжня мета ініціативи – підвищити ефективність виконавчої служби, зменшити навантаження на систему, забезпечити права боржників і кредиторів, а також запобігти можливим корупційним схемам. Якщо за станом здоров'я ви не можете дістатися до юристів, вони самі прийдуть до вас. У дві тисячі двадцять четвертому році фахівці безоплатної правничої допомоги виїжджали понад шістдесят разів на місяць. Допомагали у селах, шпиталях та інтернатах. Питання різні – від виплат за поранення до скасування боргів за комуналку. Тож, якщо вам потрібна допомога, телефонуйте нуль вісімсот двісті тринадцять сто три та залишайте заявку. Юрист узгодить час і прийде додому чи в лікарню. Все просто і безкоштовно. Шукайте надійне місце для зберігання майна? СЕТАМ пропонує двадцять п'ять автостоянок по всій Україні загальною площею понад сорок вісім тисяч метрів квадратних. Безпечне зберігання майна гарантується, адже є цілодобова охорона та відеомоніторинг двадцять чотири на сім. Послугами зберігання вже користуються Приватбанк, Ощадбанк, Скайбанк та інші.
А ще ми маємо вісімнадцять складських приміщень. Тут можна зберігати техніку, обладнання, матеріали та інше майно. Склади у різних регіонах від тридцяти до п'ятисот квадратних метрів для будь-якого іншого майна. Ми інфраструктура, що працює без збоїв, просто, надійно, безпечно.
На майданчиках СЕТАМ є простір для будь-якого майна від автомобілів до обладнання. Зацікавились? Телефонуйте за номером нуль вісімсот триста тридцять п'ять сімсот п'ятдесят чотири.
В Ужгороді засуджені до громадських робіт тепер підтримуватимуть фронт. Засуджені працюватимуть у волонтерських організаціях. Вони будуть плести маскувальні сітки, збиратимуть гуманітарну допомогу, організовуватимуть ярмарки та навчальні заходи для ветеранів і переселенців. Ініціатива сприяє ресоціалізації засуджених та їхньому внеску в підтримку З С У й постраждалих від війни. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!